Топ десять мультфільмів дві тисячі двадцять четвертого року. Підписуйся на канал, нові відео щотижня. Дикий робот. Це захоплива екранізація популярної дитячої книги Пітера Брауна. Мультфільм розповідає історію робота на ім'я Роз, який випадково опиняється на безлюдному острові після кораблетрощі. Роз змушена адаптуватися до свого нового життя, взаємодіючи з тваринами і довкіллям, щоб вижити. Сюжет фільму зосереджується на подорожі Роз від механічної істоти до істоти, здатної на емпатію та розуміння природи. Прем'єра мультфільму відбудеться третього жовтня. Думки навиворіт два. Це продовження захоплюючого мультфільму про внутрішній світ людських емоцій. Події відбуваються після того, як дівчинка Райлі виросла, і її життя стало ще складнішим через підлітковий період. Тепер у штабі емоцій з'являються нові персонажі, які символізують інші доросліші емоції. Команді емоцій доведеться знайти спосіб взаємодіяти з новими емоціями та пристосуватися до змін у Райлі. Разом вони відкриють нові аспекти дорослішання, досліджуючи, як важливо приймати всі емоції, навіть ті, що на перший погляд здаються негативними. Цей мультфільм обіцяє бути таким же зворушливим, веселим і глибоким, як і перша частина. Трансформери: початок. Це епічний мультфільм, що розповідає про зародження великого протистояння між автоботами та десептиконами на планеті Кібертрон. Події розгортаються в часи, коли трансформери і розумні машини, що можуть змінювати форму, лише починають розуміти свою справжню силу. У центрі історії Оріон Пакс, простий шахтар, що прагне кращого майбутнього для свого виду. Він мріє про свободу і справедливість, особливо для таких простих трансформерів, як він сам. Разом зі своїм вірним другом Д шістнадцять Оріон випадково натрапляє на тривожне повідомлення від Альфа Тріона, одного з легендарних праймів. Повідомлення розкриває змову, що може зруйнувати Кібертрон зсередини, і вказує на їхнього лідера, вартового Прайма. Це відкриття підштовхує друзів вирушити на небезпечну місію за правдою, яка змінить їхнє життя. Нікчемний я чотири. Це нова захоплива історія про Грю та його велику родину, яка знову опиняється в центрі небезпечних подій. Тепер, крім трьох прийомних доньок у Грю та Люсі, з'явився ще один член сім'ї – маленький син. Життя Грю вже давно відійшло від лиходійства, і тепер він допомагає боротися зі злочинністю на боці добра разом із Люсі. Проте спокій триває недовго. Колишній ворог та його підступна напарниця знову починають загрожувати безпеці Грю та його родині. Звісно, міньйони не залишають Грю в спокої і створюють море комічних ситуацій на кожному кроці, що додає ще більше гумору і хаосу.
Ультрамен. Сходження. Захопливий анімаційний фільм про пригоди відомого супергероя Кена Сато, який є не тільки талановитим бейсболістом, але й носієм легендарного титулу Ультрамена. Повернувшись до Японії, Сато стикається з величезною загрозою. Місто атакує велетенське чудовисько Кайдзю. Впевнено захищаючи свій дім, Ультрамену вдається перемогти ворога, але після битви його чекає несподіванка. Чудовисько залишає після себе новонародженого кайдзю. Тепер на Сато лягає подвійна відповідальність. Він мусить не лише захищати місто від небезпек, але й навчитися бути опікуном для малюка кайдзю, який, можливо, стане новим союзником або, навпаки, загрозою. Велетні Ла-Манчі. Це захоплива сімейна пригода, що розгортається в мальовничому містечку Ла-Манча, де одинадцятирічний Альфонсо, нащадок легендарного Дон Кіхота, разом з друзями та уявними друзями, трьома кроликами, вступає в дивовижну подорож. Вони вирушають у місію, щоб врятувати рідне місто від потужного шторму, що загрожує зруйнувати все, що їм дорого. Використовуючи силу уяви, дружбу та віру в неможливе, Альфонсо й команда кидають виклик власним страхам і відкривають таємницю походження бурі. Мультфільм «Велетні Ла-Манчі» обіцяє бути натхненною історією, сповненою чарівності, гумору і неймовірних пригод, що сподобається глядачам усіх поколінь. Гарфілд у кіно. Це комедійний мультфільм, що розкриває новий бік життя знаменитого рудого кота. Гарфілд насолоджується безтурботним життям у затишному будинку зі своїм господарем Джоном і безмежно дратує енергійного сусіда, пса Одді. Але все змінюється, коли несподівано з'являється батько Гарфілда, кіт Вік, який багато років тому залишив його. Хоча Гарфілд і ображений, ситуація змушує його приєднатися до Віка, коли на їхньому шляху стає підступна перська кішка Джинкс, яка задумала серйозно зіпсувати їм життя. Панда Кунг-фу чотири факторіала. Це новий розділ пригод панди По, легендарного воїна-дракона, якому належить прийняти доленосне рішення – знайти наступника, що зможе захистити долину миру після нього. Проте завдання стає ще складнішим, коли на горизонті з'являється новий ворог – зла чаклунка, яка може приймати форму будь-якого майстра кунг-фу і використовувати їхні унікальні техніки. Вона загрожує долині миру, і ніхто не може передбачити, яку небезпеку несе її сила. Щоб здолати ворога, По доводиться об'єднатися з неочікуваною союзницею, сміливою степовою лисицею, яка, хоч і є вуличною злодійкою, також претендує на титул воїна-дракона.
Десять життя – це зворушлива та весела анімаційна історія про кота на ім'я Бекет, який пройшов шлях від безпритульного до домашнього улюбленця. Життя в любові та комфорті зробило його розпещеним і егоїстичним, але все змінюється, коли він намагається позбутися нового суперника, колишнього хлопця своєї господині Роуз, і в результаті втрачає своє останнє дев'яте життя. Опинившись на небесах, Бекет щиро бажає повернутися до Роуз. Його прохання несподівано виконується, але з однією умовою – він має прожити свої нові десять життів у тілах різних тварин. Тепер Бекету доводиться пройти безліч кумедних і повчальних випробувань, кожного разу намагаючись довести Роуз, що це саме він, її улюблений кіт, хоч і в іншому образі. Оріон і темряк – це захоплююча анімаційна пригода, що розповідає історію Оріона, звичайного на перший погляд учня початкової школи. Він сором'язливий, непомітний і таємно закоханий, але під його зовнішністю ховається клубок ірраціональних страхів, які заважають йому жити спокійно. Оріон боїться бджіл, собак, океану, але найбільшим його ворогом є темрява, буквально втілення його найглибших страхів, що переслідує його і забирає у нічні кошмари. Несподівано темрява виривається з Оріонових страхів і бере його на величезну магічну пригоду, щоб довести, що ніч насправді не є страшною. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!